Моє полуничне варення. Що я зробила? Я його засипала цукром вчора ввечері, один до одного. Тут у мене два кілограми полуниці і два кілограми цукру. Ось так воно в мене ніч постояло, пустило ось стільки соку. Цукор ще є на дні, але я його проварю трішечки. Ну, думаю, все ж таки хвилин тридцять проварю. А може трішки менше, бо... Ну, тобто так, від двадцяти до тридцяти хвилинок я буду його варити. І потім просто в баночку закатаю. Якщо хочете, спробуйте. Якщо у вас є, поділіться рецептами якимись такими незвичними, оригінальними, смачними. Ось так моє варення варилося тридцять хвилин. Я пінку не збираю, я так з піночкою люблю. Кислоту лимонну я також не додаю. Не знаю, скільки часу у мене там вийде по об'єму, потім вам також скажу. Ось так у мене вийшло полуниці. Три баночки, але радісно, все рівно.